Вами Рух2017. Всім привіт, друзі, з вами Рух2017 і сьогодні будемо грати в стрілялки. Угу. А якраз я нічого не бачу. Що робити? Угу. Угу. Ну і так, ми вбиваємо вже скільки? Ми вже вбили двох людей. Угу. Друзі, ми втікаємо. У мене дуже мало хп. Ну як мало, багато дуже. Але я не хочу. Вже три є. Во-во-во-во. Угу. П'ять вже є. Блін, вона мене вбила. Угу. І що нам попадається? І це отакий о, скин на автомат. Ми обираємо собі і погнали далі. У нас поки що нуль. О, бачу. Один є. Вже два є. Троє вже є. І четверо вже є. Ну і так, друзі. П'ятеро вже є. Тут я бачу ще когось. Ми поки друге місце, друзі. Угу. Вже шість.
О, тут їхня база, зароблю багато. Ну і так, друзі, ми сьогодні будемо вбивати цих людей, ну, цих гравців різних. Ну, і так будемо. Ми вже всі вбили. А в першому місці 8. Так що мені треба ще одного вбити. От попробувати ще його відшукати десь. То треба. О! Пацан, ну я тебе шукав, міг сховатися б. Ти де вообще? Чекай, я що? Казав пацан, міг сховатись. А в першому місці вже аж 11. 13 вже. Ну і так, друзі. 10. 10 я вже вбив, а перший 14. О, там це. Ну і так, друзі. Перше місце 15, а в нас 13. Ну, стріляй. А в мене набоїв нема. У мене набоїв нема. Ніж берем. А ні, я все ж таки хочу переміняти і тут змінити. На цей. О, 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 о. Золотий. О, о, о. Хто по мені стріляє? Це навіть вже більше, ніж я мав. Я навіть цим пістолетом мені не забороняє ніщо їх вбивати. Угу. Я хочу його зброю забрати. Ого, я на першому місці. Бо тому що першого місця вбили, а ми на першому. А наше. Хоча як вони мали першу спробу, вони мали вбити купу, мали купу. Ну і тут нас. Вони мали купу спроб, щоб вбити мене, бо я був от такий маленький пістолетик, у мене той золотий був. Нічого, я їх навіть вбивав був.
Угу. Я вже вбив 17. Ой, ой, ой. Блін. Ну і так, друзі. На сьогодні буде. Я вбив 19. Вай, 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 стріляють. 21 убив вже. Ну і дуже. А це місце моє. Ще й получив. Да. Мгм. Я навіть поміняв свій пістолет, і це мені нічого не заважає їх вбивати. І навіть не справа в автоматі. Сховатись. Угу. А скільки, друзі, у нас зараз відео про, ну, таку військову гру, то напишіть, чи ви хоча б грали в своєму житті хоча б якусь одну військову ігру. Я купа грав. Бо я колись хотів, коли був маленьким, стати військовим. Але зараз я хочу вже стати футболістом. Ну і так, друзі. Ми вбили вже 29. І мене ще й вбили. Ще одного і буде вже 30. Угу. А друге місце ще поки має. О, вже 30. А друге місце має 16. Так що їм до мене ще, їй ще до мене. Купа. Ну і так, друзі. Сьогодні будемо грати 31 вже і 33. 33. Ура! Угу. Я не збираюся на 33 закінчувати, вже я кажу. 34. 35.
36. Ай, 34. Ай. Угу. У мене 36 тільки. Ой, 36. Ну, правда, так. Я не хочу дивитися, як вони грають. Респаун. Так що 36 в мене поки. 37, 38. 39. Ну і зараз буде 40. 40. 40, 40. 41. 42. Ой, 41, то він би. Ого. Берем. Угу. І так, друзі, в мене поки вже 41. Я що це без скло. Ну і так, друзі, в нас вже 41, а в першого 24 шиповки. Угу. І давай треба відродитись. Треба когось вбити, щоб випала аптечка. Я знаю, як це зробити. Треба от сюди стати, зараз може хтось вийде. І от. Лісом. Я до них заліз. Щоб сюди заліз. Ага. І тепер. Аптечка, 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 аптечка. Бабам. Ну, нарешті аптечка. Мгм. О-о. Ну і так, друзі. Ну і, друзі, підпишіться на канал, ставте лайки і пишіть хоча б якийсь один коментар. Це забираємо, це забираємо, це забираємо. Всім. Ура! Я найкращий гравець. Писали. Я на їхню базу поскакав. Ми ти в пасті. Ти від мене сховаєшся? Ти серйозно так думав? Передумав. Угу. Ну і так.
Мгм. А тут вже важкі. Важкіші, ніж були на іншій мапі. Мені треба сховатись. Будь ласочка. Я відновився вже. Опа, опа, там. Я хочу змінити прапор. Все. Ну і так, друзі, ми вже будемо на цьому закінчувати. З вами був Рух2017. Всім підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну і чекайте, може, другий сезон буде. Частина. Ну, а з вами був Рух2017. Всім до побачення, друзі. Всім па-па!